В Артемівську тимчасово припинили заняття у школах та дитсадках. Удома залишилися понад п'ять тисяч дітей. До таких заходів у департаменті освіти міста вдалися після штурму військової частини. Нагадаю, напередодні бойовики спробували захопити найбільший в Україні арсенал зброї. За офіційною інформацією, близько ста озброєних людей під'їхали до військової частини двадцять сім тридцять і запропонували охороні роззброїтися. А коли їм відмовили, почали штурм. Українські спецпризначенці наступ відбили, але в результаті постраждав один військовослужбовець.
В Одесі стався вибух на блокпості Євромайдану, внаслідок чого постраждало семеро осіб. За офіційними даними, серед поранених один співробітник міліції. Всіх потерпілих госпіталізували з пораненнями від уламків гранати. Вибух стався на блокпосту в районі сьомого кілометру, де розташований відомий ринок. Невідомі ж бурнули гранату в представників Євромайдану та самооборони. Український вертоліт вибухнув біля Краматорська. На аеродромі поблизу міста у нього влучив снайпер. Про це повідомив керівник антитерористичної операції Василь Крутов. Представник ес бе у зазначив, одним пострілом було пошкоджено бензобак гвинтокрила. Від вибуху постраждав командир екіпажу. Його стан задовільний. Військовослужбовець встиг вистрибнути з вертольоту. Наразі лишається небезпека вибуху боєкомплекту гелікоптера.
На аэродроме в Краматорске одиночным снайперским выстрелом был обстрелян вертолет на стоянке. Выстрел был произведен в бак с горючим. В связи с этим э, получился взрыв, в результате которого пострадал командир.
У Миколаєві прихильники федералізації пікетували міську раду. На мітинг, що відбувся під керівництвом екс-депутата міськради Дмитра Ніконова, зібралося близько сотні людей. Вони узяли до рук плакати з написами «Геть хунту», «Київ, дай спокій слов'янам», «Схід України, Миколаїв з вами». Деякі прийшли з прапорами ес ер ес ер. Демонстранти вимагають проведення референдуму. Натовп проросійських активістів хотів їх побити, але міліціонери їх врятували. Сергій Шойгу заявив, що Росія реагує на події в Україні. Зокрема, йдеться про антитерористичну операцію на Донбасі. Міністр оборони Російської Федерації оголосив, що російська армія розпочинає військові навчання у прикордонних з Україною районах. У навчаннях беруть участь батальйонні та тактичні групи Південного та Західного округів. Також Шойгу додав, оголошення про початок військових навчань НАТО на території Польщі та країн Балтії не сприяють нормалізації ситуації навколо України.
Отмашка применять оружие против мирных жителей, граждан своей страны, уже дана. Если сегодня эту военную машину не остановить, это приведет к большому числу погибших и раненых. С сегодняшнего дня в приграничных с Украиной районах начались учения батальонными тактическими группами общевойсковых соединений Южного и Западного военных округов.
Росія відрізала Крим від України. Відтепер кордон між півостровом і материковою частиною набув статусу державного. Про це повідомила Російська федеральна міграційна служба. Де встановлять пункти пропуску, як отримати міграційну картку та перетнути кордон наразі невідомо. Проте, за даними відомства, обмеження на пересування транспорту та поставки продуктів вводитися не будуть. У Криму штрафуватимуть тих мешканців, у яких немає паспортів. Про це заявив представник Федеральної міграційної служби Російської Федерації у Криму Юрій Звягінцев. За його словами, йдеться про тих, хто в громадському місці опинився без українського паспорту. Раніше у міграційній службі заявили, що не штрафуватимуть за відсутність реєстрації жителів Криму, які відмовилися від отримання російських паспортів. Під час засідання Кабінету міністрів Арсеній Яценюк заявив, що Росія розпалює Третю світову війну та своїми діями порушує світову безпеку. Прем'єр-міністр України закликав світ об'єднатися для боротьби з російською агресією. Яценюк вважає, що заяви російського представника в ООН Віталія Чуркіна про те, що Росія може напасти на Україну для захисту своїх громадян, підтверджує, що терористи на Сході діють під керівництвом російських спецпризначенців. Прем'єр додав, що Україна виконує женевські домовленості та захищатиме свою державу і політично, і дипломатично, і військово.
Спроби російської військової агресії на територію України призведуть до військового конфлікту на теренах Європи. Є очевидним те, що метою Росії є, перше, зірвати президентські вибори в Україні, щоб Україна не мала легітимно обраного президента. Друге, змістити проєвропейський і проукраїнський уряд. І третє, захопити Україну як мілітарно, так і політично.
Юрій Луценко та Михайло Ходорковський організували форум під назвою «Україна-Росія. Діалог». На заході, що відбувся у Києві, зібралися противники політики Путіна для обговорення шляхів виходу з українсько-російської кризи. Зустріч запланована як своєрідна антивоєнна акція солідарності інтелігенції двох країн. Організатори запросили на форум близько трьохсот громадських діячів. Ходорковський зауважив, що деяким гостям було важко відважитися на участь у такому заході.
Самое печальное для нас, россиян, то, что президент Путин решает не глобальные стратегические задачи России. Он опять теперь в Украине использует свои служебные возможности для того, чтобы отомстить за личную обиду. А обижен он за революцию, за изгнание проворовавшегося экс-президента Януковича и его коррумпированного окружения.
На рахунок відомства оборони перераховано понад сто одинадцять мільйонів гривень на підтримку української армії. Про це заявили у прес-службі оборонного відомства. Лише за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ятсот шістдесят п'ять перераховано двадцять шість мільйонів гривень. Зокрема, сто п'ять мільйонів призначені на матеріально-технічне забезпечення, решта на медичне.
Джон Керрі заявив, що в дестабілізації ситуації в Україні активну роль відіграють російські спецслужби. Держсекретар США запевнив, що згідно з даними американської розвідки, у Слов'янську сфотографували агентів Росії. Глава Держдепу додав, що українська влада дотримується Женевської угоди. Київ чекає від Москви пояснення причини незапланованих військових навчань у прикордонній зоні. Джон Керрі наполягає на тому, що світ визнав правильність дій українського уряду. А от Росія, за словами держсекретаря США, не дотримується Женевських домовленостей і систематично дає неправдиву інформацію у ЗМІ. Володимир Путін заявив, що застосування армії проти власного народу – це злочин. Також президент Росії додав, що дії київської влади лише частково легітимні, а саму владу обізвав хунтою. На думку глави Російської Федерації, Росія вчасно втрутилась у ситуацію в Криму. Путін зазначив, що російська армія врятувала кримчан від кривавих подій, подібних до тих, що зараз відбуваються на сході України.
Если действительно режим в, сегодняшний режим в Киеве начал применять армию против населения внутри страны, то это, без всяких сомнений, очень серьезные преступления против своего народа. Все, что мы сейчас видим на востоке Украины, безусловно, было бы то же самое и в Крыму, если бы мы своевременно не приняли определенных мер по защите интересов крымчан.
Четверо людей стали жертвами російських спецпризначенців у передмісті Хасавюрта в Дагестані. Офіційно вбиті двоє чоловіків і двоє жінок названі учасниками бандитського формування. Вони нібито чинили активний опір під час затримання. Жертвам приписують збройні напади на співробітників федеральних сил і місцевих жителів. Російські ЗМІ повідомляють, що серед вбитих одна терористка-смертниця.
Трьох американських лікарів застрелили в госпіталі в Афганістані. Їх убив охоронець медичного закладу. Він несподівано відкрив вогонь у дворі. Медсестра отримала поранення, стрілець намагався накласти на себе руки, проте вижив. Зараз його затримали, триває слідство, мотиви вчинку наразі невідомі. На Балі літак здійснив екстрену посадку через спробу п'яного пасажира викрасти повітряне судно. Авіалайнер прямував з Австралії до Індонезії. Поліція та представник авіакомпанії оголосили, що один з пасажирів намагався пройти у кабіну пілота та погрожував захопити літак. Зловмисника затримали та заарештували. У Нью-Делі спалахнула сильна пожежа. Вогонь спопелив більше ніж пів тисячі будинків. Полум'я зайнялося у бідному районі на півдні індійської столиці. Пожежа швидко поширилася на сусідні житлові будинки. Майже п'ятсот домівок згоріли вщент. Наразі інформації про постраждалих немає.
У Токіо у рамках турне азійськими країнами президенту США Бараку Обамі показали робота-андроїда. Асімо важить близько п'ятдесяти кілограмів. Він уміє говорити, розпізнавати обличчя, бігати і навіть грати у футбол. У всьому цьому Обама зміг переконатися особисто.
Wow. Hey, good job.
Несподіване поповнення у зоопарку Нью-Йорка. Там одразу народилося дві рідкісні горили. Такого подвійного дива у зоопарку не було вісім років. Якої статі новонароджені, поки що невідомо. Загалом у Нью-Йоркському зоопарку мешкають двадцять горил.